Дуже впевнена перемога, тим паче в першому колі очки втратили з Рухом. Наскільки десь реабілітувались після тої втрати?
Ну, ми намагаємося вигравати кожну гру. Е, неважливо, як ми грали до того, ми рухаємося вперед і нам треба дивитися і жити сьогоднішнім днем, тому що без сьогодні не буде завтра.
Сьогодні, можна сказати, матч імені Віталія Буяльського, гол плюс пас. Чи відчули себе героєм матчу?
Та ні, сьогодні вся команда добре зіграла, працювали над виходом з оборони, як в атаки. І, може, я віддавав, але хлопці зробили багато для того, щоб до мене довести м'яч. Тому всі молодці. І...
Гольова передача дуже хороша. І після того був також момент, коли прокинули м'яч поміж ніг супернику, і там майже теж майже закінчилася атака голом. Ну, це зряча свідома передача, як відпрацьовувала таке?
Ну, ко- ко- кожний момент на футбольному полі треба робити з головою і думати, для чого ти це робиш. Тому я хотів попасти між ніг. Ну, так вийшло, що вийшло. Но могло б і не вийти, але основне, що є якась думка.
В першому забитому м'ячі святкування. Видно було, як капітан Віталій Буяльський зібрав цю команду, побігли до камери святкувати це народження дитини так у Михайленка. Да. Це було заплановано, бо Михайленко сказав, що ні. А команда готувалася до цього?
Та ні, ми знали відповідальність, <laughs> треба було поздоровити Колю Михайленка. Тому я десь в глибині душі розумів, якщо заб'ємо гол, то потрібно його привітати, його сім'ю, його дитину.
Дуже дякую за привітання. Я дуже вдячний команді і кожному, тому що це для мене було несподіванкою. Ми не домовлялися, просто вони вирішили мене так привітати, і це було дуже приємно. Я думаю, що всі мої рідні теж, і дружина, і е, всі батьки, брати, сестри, всі зацінили, я думаю, дуже приємно.
Гра з Рухом зараз у чемпіонаті була, зараз через кілька днів знову Рух, але вже в кубку. От грати знову дві гри поспіль з суперником – це цікаво, навпаки, якось не дуже через те, що є інші суперники, хочеться з іншими зіграти. Як це воно грати знову з тим суперником?
Ну, я думаю, що <laughs> немає такої різниці великої, тому що я ж повторюся, ми хочемо перемагати кожну гру і, в принципі, неважливо, хоч і п'ять матчів ми будемо з одним тим самим суперником грати, ми маємо п'ять разів перемогти. Тому ми на, будемо налаштовуватися тільки на перемогу і показати ще раз е, хорошу гру.
І також сьогодні ювілейний матч для вас, триста п'ятдесят за «Динамо». От триста п'ятдесят – це багато, мало <laughs> для вас. Як відчувається? Ви вже легенда клубу? Ну, як відчувається по собі?
Я сам себе ніколи не, як сказати, не, не оцінюю. Є люди, які можуть оцінювати. Моє завдання виходити і допомагати клубу. Звісно б хотілося б і шістсот, і сімсот матчів, але як буде, так і буде.
сімсот навіть Олександр Шовковський не зіграв.
Ну, вс- все ж буває в перший раз, тому головне ставити собі максимально високу планку, а від неї вже відталкуватись, зможеш чи не зможеш.
Все, дякую, з перемогою.